Доброго дня, мої дорогенькі. Доброго вам дня. Спочатку про приємне, зараз розповім, куди підуть оці посилочки, а потім у мене ще й неприємна річ. Така неприємність страшенна. По квітках, але ж знаєте як. Для кожної жіночки, яка вирощує квіти, то як діти. Хто чим займається. <laughs> Для нас квіти то як наші діти. Ну, спочатку про приємне. Зараз ця посилочка буде відправлена у місто, у село під Краматорськом. Пані Оксана, оце ваше. Бачите? 80 гривень такий великий кущ флокс, 50 гривень ось цей кущ флокса, 70 гривень багаторічник, тільки починає розквітати гравілат. І ось Валя поклала таку суничку. Ґрунтопокривна суничка, яка дуже гарно стелиться по землі, квітує аж до морозів, і суничку можна їсти, вона їстівна. Як називається, я не пам'ятаю, але вона дуже-дуже цікава, квітне гарно, можна споживати і гарний ґрунтопокривна рослиночка. Так, пані Оксаночко, це ваше. Єдине, що я буду відправляти на Укрпошті. Я ніколи не відправляла посилки на Укрпошті, тому не знаю, як вони будуть доходити. Зараз все ми гарно з Валею запакували у тряпки там, розумієте, в кульки. Зараз іще будемо пакувати, тому що, щоб воно ж дійшло, ну, я не знаю, як воно може, тому що ніколи я не відправляла Укрпоштою. Не знаю. Ми все відправляємо новою поштою, але в жіночки немає в тому селі нової пошти, тому відправляємо Укрпоштою. Це інше замовлення іншої жіночки. Дивіться, я вам зараз буду теж відправляти. Два кущика гравілата ви замовляли по 70 гривень. Бачите? Багаторічник, дуже гарна рослиночка, тільки починає квітнути. Садити треба на сонці. <coughs> Не треба прикривати на зиму. Вона гарно переносить заморозки, морози. Треба про неї зняти окреме відео, я зніму, як треба робити і як не треба. Тому що Валя зробила так, як треба, а я трішки не так, як треба, тому в мене майже вона не квітне. Так, це ви замовляли. Ви хотіли ще два кущики оцієї садова герань самобор. Отаке гарне в неї листя. Із усіх гераній, яка полюбляє водичку, може і рости так, як, тому що усі герані просто вони люблять Вони люблять такі ґрунти, ну, такі нежирні, вони гарно ростуть в таких піщаних ґрунтах. А ця самобор, вона може рости і там, де у вас трішки, тому що у мене не сухо просто, і у мене вона росте дуже великими кущами. Я обрізала ось такі квіточки, тому що у Валі вже просто все розчеренковано. І виділила вона оце один оцей кущик. Ви просили два. Ось, бачите, як вона гарно-гарно квітне. Такі квіти в неї. Отакі гарні квіти. Із усіх гераней оця квітне найкраще. Але так, як і всі герані, у неї квіточки такі маленькі. Тому я вам оцей кущик, ось моя дорогенька, кладу Валін. Ось іще буде квітнути. Бачите, ще буде квітнути, ви побачите. Тому що всі отакі квіти високі вже ми обрізали. А цей кущик я теж вам покладу як подарунок. Це вже мій кущик, бачите? Тому що коли от відрізати квітоноси оці, бачите, то там дві поділки. Але ж їм треба нарости цим двом поділкам. Тому я відріжу квітоноси, і щоб ви не переживали, тому що деякі люди переживають, що коли квітоноси відрізають, то там же ж нема, каже, нічого. А я кажу, то почекайте, наросте. Ось отут Валя обрізала квіти зразу, щоб нарощувався кущик. Бачите, і вже листя почало набирати колір, але ще один квітонос залишився. Тоді, коли квітонос відрізати, то гарно нарощується кущ. Тому оцей вам за гроші, 100 гривень, тут багато поділок. А цей вам як подарунок. Я просто відріжу квіти, і ви посадите його в землю, і воно у вас наросте ось таким кущом. Будуть іще подарунки, звичайно, подарунки я вже показувати не буду. Зараз швиденько все буду пакувати і все вам відправлю. Але подарунки будуть обов'язково. Ну, тепер і про неприємність. Ой, Боже, що вам сказати? Встаю вранці, чоловік пішов на роботу. Я, ну так, я дивлюсь, тому що холодно у нас було. І я дивилася, щоб не було приморозка, розумієте? Дивлюсь, це ж я вже все позбирала тут. Дивлюсь, думаю, матір Боже, що це таке все порвате, все таке. Я думала, що це до Марусі ходять коти. Вона кішка стерилізована, але коти до неї ходять. Це вже я трішки все підправляла. От. Ну, я думала, що це може масянями. Так. Тут такий був мотлох взагалі. Це було взагалі, мотлох тут взагалі просто був. Це я вже просто його трішки так підсипала. Тут ось, тут мої гейхери. Ой, матір Боже, що вам сказати? Бачите, порвало все на світі, погребло. Все одне листя тут валяється, це я вже трішки тут підгрібала.
Як я дивлюсь, Толіни курочки знайшли дирку. Три курочки. Поламали мені всі гейхери, повигрібали, ну, поробили мотлух, розумієте? Поробили мотлух, ось мотлух, усе. Листя пообривали. Гади, коли я їх побачила, що вони, я думала, що, знаєте як, мені так хотілося їм повідривати голови. <laughs> Ну, таке мені поробили, це ж не все. Це я вже трішки його щось підтето, тому що мені треба відправити посилки, а потім я вже буду його підправляти. Ну, ось о. Це кошмар. Ну, поламали мої хости, поламали все на світі, порвали, погреблися, як їм хотілося, розумієте? Як їм хотілося, ця хоста, це ж я купила нову, вона набирає колір. Набирає колір. І кури гарні, так? Походили і все. Ну, ой, що вони мені тут робили, це був кошмар, один кошмар. Ось. Ви бачите, що зробило мені оце ж? Це я трішки вже попідгрибала. Ой, гади, такі гади, ну гади, просто гади. Тут був взагалі мотлох, тут все це я вже просто взяла, попідгрибала, тому що тут взагалі рослини ці валялись на доріжці. Ну, тут і все таке є. Перегребли, все мені перегребли, поламали хости, мої хости. Це ж як мої дітки. Ой, я така була зла, Толя поїхав сьогодні в Київ, а там трішки дирка була. Я йому вчора казала, я зі своєї сторони. Ну, ось, бачите, що вони мені поробили. Що вони мені поробили? Це трішки я вже все так попідгрибала, все, щоб... Ой, господи, я кажу, Толя, ти подивись, там це він так подивився. Це так він прикрив мені дирку, що вони як повилазили, то вони робили тут все, що їм хотілося. Тут вигребли все. Це з бузульник у мене конфеті 200 гривень, а іншого взагалі відгребли, тут один є, а другого нема. Все порозгрібали, повигрібали, все тут валялось. Ой, господи Боже, ну це ж вам таке. Я така була зла, але ми їх туди загнали. Відкрили, у нас між нами є дирка там у огорожі, так? І ми все-таки їх загнали. Ну, я така була зла, мені здавалося, що я їм повідриваю голови. Така я була зла. Ну, таке мені поробили, це ж я ж просто так іще спокійно показую, розумієте? Там взагалі мотлох. Ну, мотлох, подривали хости, порвали, ногами своїми топкалися тут. Ой, кошмар, один кошмар. Ну тут хости, це мені шкода. Мені шкода мої ехінацеї, тому що тут гарні кольори і дорогі ехінацеї. А вони ж своїми лапами тут товклися. Розумієте, тут у мене росли квіти, все, нічого нема. Поламали, порвали.
Ой, я така була зла, що вам сказати, що вам сказати? Але не відривала їм голови, тому що у мене квіти, як діти, а у Толі кури, як діти. 6 курей таке мені зробили. Отакий мотлох мені зробили. Оце таке. Тепер мені треба... Ой, ну, перегребли все. Тепер мені треба все якось збирати до кучі. Мої дорогенькі, зніму вам відео. Це такий пістрявий молочайник, оце жовтими квіточками квітне, ви всі знаєте. А в прошлому році на лісовій я купила це новий. Не такий, як оцей у мене ось молочайник, так? А такий квітне ось. Це одна квіточка відірвалася, я отаким квітне, дуже-дуже гарно квітне. Кущиком росте, такий, як оцей. Цей просто переквіт, я вже вам його не знімала. А цей дуже гарний. Жіночки купувала в прошлому році, перезимував, можна його якось нарощувати. Отаке у мене зробили. Отаке у мене зробили, таке зробили. Ну, я ж кажу, гейхери то взагалі. Боже ти мій Боже, Боже ти мій Боже. Ну, дивіться. Дивіться, це ж я трішки вже попіднімала, так щось та там взагалі нічого нема. Ой, мама моя дорогая, мама моя дорогая. Гади ці кури, ну гади такі. Думала, що повідриваю голови їм, але не повідривала. <laughs> Тому що це ж, я ж кажу, як діти, ну таке роблять, таке роблять. Я вже думала, що це кіт, можливо, тут з дерева Думаю, ну що це воно там таке все порвате, все таке, ну ой, Боже, ну шкода так мені оцю хосту. І це ж не тільки одна. Ві, така вона гарна така, все пото. Ну що, вони кури здорові, він же її гарно годує, ну як діти. Як діти, що вона стала своєю лапою, то і все. А вони зараз такі ніжні. Так що, мої дорогенькі, якщо у вас є сусідів курочки, вона ж ніхто не тримає цих курей. У нас їх ніхто не тримає. Це Толя тримає, тому що він живе сам, йому 77 років, треба мені про нього зняти відео. Він дуже порядна, чесна людина. Ну, ось поламали мені децентру рожеву, там валяється десь. Я її так уже підставила, треба вже зрізати. Так. Ой, кошмар. То він до них відноситься, як до дітей. Оце ж Маруся в нього. І оці курочки. То що ж я вже голови не відкручувала? <laughs> Не можу. Я така зразу була зла, думала, що точно відкручу. Але відкрили ту нашу між заборів. У нас, я ж кажу, коли окупація була, то ми зробили в заборі таку, прорізали забор, отак розрізали навпіл. Отак у нас був, тільки там він у нас аж в углу. І ми ходили отак, тому що ми разом харчувалися, продукти економили, все було разом. То ми так оце ж і жили. І залишили, так, приставили її там з тої сторони. І залишили цю дирку. Так.
І вони ж оце ж грибуться, хочуть вони черв'ячків, розумієте? А у мене тут же я ж поливаю, все, звичайно, черв'ячки є. О, зламали мені. От гади, ну гади, так. <laughs> Звичайно, що. Ой, Боже, що вам сказати, коли була окупація, у нас з продуктами ж було ж не дуже, а ми ж не знали, скільки ми будемо сидіти тої окупації. То Толя каже, нічого, у нас є кури і 2 мішка пшениці, ну, для курей, але ми мили все там, все-таки мололи, перемилювали на кофемолку таку ручну і пекли коржі. То він каже, будемо різати курей і будемо їсти. То що ж ви зробите? Ну, як діти. Я кажу, як же ти їх будеш різати, якщо ти відносишся до них як до дітей? <laughs> Каже, ну що ти зробиш, як буде голод, то будемо різати. І оце вони мені таке, ну, бачили, перегребли все, що вони мені могли перегребти, вони мені все поробили. Ну нічого, я зараз відправлю посилки, трішки буду підсипати, трішки буду щось підсипати ґрунтом, так, щоб воно трішки відходило. І мені, я ж кажу, і гінацеї в мене такі, вони тут гарнющі. Тому що, звичайно, дітей <laughs> ще ж не можна дуже відкручувати їм голову. Не можна. Оце таке життя. Вон там ходять, ходять вони у нього. І це ж я ж кажу, ну, гейхери взагалі. Ну, аби на цьому було якась така неприємність. Оце така неприємність, розумієте? Тому буває приємність і неприємність. Ну, я рахую, що <laughs> зразу я була дуже зла, ну дуже зла на цих курей. Ну нічого, зараз я вже відійшла і зрозуміло, що якби в нашому житті була тільки така неприємність, то по цьому ми будемо жити. Зараз будемо просто наводити тут кругом порядок, щось підсипати, принесути землю, підсипати, ну і хай вже росте, як є. Тому, мої дорогенькі, буду відправляти вам посилочки, чекайте, пані Оксана. Я вам казала, що я всі свої обіцянки я завжди виконую. Буває, що мені часу буває дуже мало, але я все виконую. Пізніше, але я все виконую. Тому не хвилюйтесь, квіти ваші будуть у вас. Краса. Ну, а потім зніму відео, як не треба робити з гравілатом. Як у мене квітнуть і як квітнуть у Валі гарно, бачите? Ну, я зробила те, що робити з гравілатом не можна. А поки що, мої дорогенькі, бережіть себе, тому що повітряна тривога вже триває. Бережіть себе, якщо є можливість. Ну, тут не про можливість, а тут про те, що треба ходити у підземні сховища обов'язково, тому що у нас дуже велика біда – це війна. Оце біда. Біда, що гинуть діти, біда, що Будинки падають разом із жителями цих будинків. Це біда. Ну, а це таке трішки-трішки кури, гади. Будемо <laughs> наводити. Ну, я не можу. Ну, я не можу просто, я ж кажу, що вони мені тут поробили. Тут і так, бачите, все. Але ж, ну, я ж кажу, це я вже трішки підсипала. Це я вже трішки підсипала, вон яму вигребли. Все, ну, зараз буду підсипати заново все, тому що таке. Ну, нічого, це все ми переживемо. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе обов'язково. Зараз зміна таких погодних аномалій, тому міряйте тиск. Тому що у мене, наприклад, тиск туди-сюди все-таки скакає. Обов'язково міряйте тиск, приймайте таблеточки. Допомагайте нашим хлопцям, якщо є можливість, але пенсіонери, звичайно, їм треба економити гроші на таблетки, бо без таблеток поки що ми жити не можемо. Підтримуйте нашу Україну. Підтримуйте нашу Україну, тому що Україна у нас найкраща. І це я знаю точно.